Розділ 15.
Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали.
Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають.
А він відповів і промовив до них.
А чого й ви порушуєте Божу заповідь раді передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові. То може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей.
І він покликав народ і промовив до нього.
Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить.
Тоді учні його приступили й сказали йому.
Чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?
А він відповів і сказав.
Усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх, це сліпі поводатарі для сліпих, а коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть.
А Петро відповів і до нього сказав.
Поясни нам цю притчу.
А він відказав.
Чи ж і ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в черево та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. А їсти руками невмитими не опоганює це людини.
І, вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала.
Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить.
А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали.
Відпусти її, бо кричить услід за нами.
А він відповів і сказав.
Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого.
А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала.
Господи, допоможи мені.
А він відповів і сказав.
Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам.
Вона ж відказала.
Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів.
Тоді відповів і сказав їй Ісус.
О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш.
І тієї години дочка її видужала. І, відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав.
Шкода мені цих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, але їсти не мають чого. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі.
А учні йому відказали.
Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки народу?
А Ісус запитав їх.
Скільки маєте хліба?
Вони ж відказали.
Семеро та трохи рибок.
І він ізвелів на землі посідати народові. І, взявши 7 хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. І всі їли й наситилися, а з позосталих кусків назбирали 7 кошиків повних. Їдців же було 4000 мужа, окрім жінок та дітей. І, відпустивши народ, усів він до човна і прибув до землі Магдалинської.